Всім привіт, дорогі друзі. А в нас, як завжди, тільки свято, нам треба обов'язково щось строїть. Ото, що наша свиня, ось стоять дошки, вона розгромила свій загон. Он вона лежить, ось хазяїн забиває. Коротше, як то кажуть, всі святкують, а ми...
Вона
А в нас, як завжди, ми що, нам аби щось стукать, гракать і тому подобне. Ну, таку халепу вона нам майже кожне свято робить. Таку цю. Можливо, хтось із вас стикався з такою
бідою.
бідою, коли зривається свиня за кнурами. Бо о, по всіх признаках вона зірвалася за кнурами. Перший <clears throat> признак – вона не їсть практично. Другий – телепає хвостом. Піпірка є збільшена і така червоного кольору. І так, якби вона агресивна. Можливо, хтось із вас знає, чи є якісь такі уколи, щоб дати свині, щоб вона не зривалася за кнурами. Бо ми її не плануємо пускати
Пуститься на ковбасу.
на свиноматку. Каже мій хазяїн, пустимо тільки на ковбасу. <laughs> Да, на ковбасу то вона пойде, але... Але... Буяно, ти що таке лякане, га? Цей партизан теж кожного шороху боїться. Ніде не стукне, ніде не пукне, бо він боїться всього. Та, дівчатка? Дівчатка, ви не могли ту Орисю всі, всі разом копняками нагнать, ні? Дівчата? Ні? Отак. Що не день, то якісь приключення. Отак таке. Це ж треба було оце все розвалить.
Вона покажи, де воно поламалося яко.
Розвалить. Ну, цю дошку, поперечку. Це ж треба, що можна було робити цю райку, я вже не знаю. Вона її розтрощила
На мелкі кусочки.
на кусочки, ось. Оцей кусочок і оцей ось кусочок. А. О, дивіться, зараз покажу. Ось так була прибита рейка. Ну, от.
Ну, приблизно отак, тільки що рівно лежало. Вона її просто розтрощила. І розтрощила вона її ще вчора з вечора. Що вона робила, я не знаю. Вранці прийшла їсти, вона ще в загоні сиділа. Якось я його там по-бабськи, як то кажуть, приліпила на ніч, аби вона не, не вилізла. Вранці дала їсти. Як в обід пущі вже вийшла на двір, а вона чує, що щось робиться. А вона ходить уже по хліві, хазяює. Оця о, Маура.
Точно. Кімор болотна.
І хоч не хочеш, свято не свято, і стаєш і колотиш. Що, мимо пішло?
Ні, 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 нормально.
Не рохкай, рохкаєш там. Що, шкоду наробила, спиш, да? І спиш, да? Ага.
Спокійно потім.
Га?
Потім вже спокійно тут.
Ага. Їсти в обід воно трохи дала, вона не доїла, ну ніфіга. На вечір ти нічого не получиш і спреш його. Так, Буян. А що вона ще вчора домудрилася зробити? Оця форточка до коня, вона була закрита. Я прийшла на вечір порать, форточка відкрита. Ну, скоріше всього, що вона носом застібку підняла, і вона стоїть. Кінь там, ну, в ту сторону повернутий, дупою туди, до, жо- до цього до жолоба, мордою сюди, а вона стоїть передніми лапами, отам, і в дирку туди заглядає.
Жениха вже.
Жениха виглядала, як підказує мій хазяїн. Чого їй було туди лізти, я не знаю. Що вона там хотіла знайти. Просто в голові не вкладається. Не свиня, а ціла халепа якась. Біда.
Я знаю, в діда мого колись були теж свині, і пару тримали, і кабана, і, і свинку, то такого не робили, як оця охівря. І лежить довольна, ушами тільки водить, подхропує.
Получилось,
Да? Нещасненька. Буян щось дубиться. Сіно перебираєш, да? Цей теж парубок учора сіно під ноги собі викинув. Я не буду їсти, принось хазяйка нове, да? Я вже не знаю, хоч бери да якимись, блін, сто двадцятками забивай. І то, мабуть, повитягує.
Залізного і тут поламає.
Загона? Вона може. Ця ха- хівря. Вредна така. Але що тут дивного, як вона мала була, якій зробили е, операцію по грижу, на грижу вирізали. Загон, ось цей загон, тут, де зараз кури, да? Дивіться, висота його. Мені, можна сказати, почти до е, цих, до стегон. Вона його в той самий день, як зробили операцію, вона його перескочила з такою швидкістю, як ото її взагалі нічого не робили. Я її туди, вона назад, я її туди, вона назад. І це ж давали укола, так якби такого наркозу, щоб їй мозги припарило трохи. Де там? Година півтори пройшла, і вона давай свої гастролі показувати. То що тут казати за, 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 за гвозді? Вчора перетарабанила я оцю колодку. Буян, повернись назад. А, ти хочеш туди повернутися. Колодка важка. Ось ця перша колодка. Вона така важецька, що я її підняти не могла, я її просто котила. Ну, о, по, по двору я, я її котила, щоб сюди в хлів затарабанити, щоб підперти там з того загона, бо батьки він було вдома. Її треба було якось під це його підперти. Вона його того, ту колодку, поки я туди-сюди розвернулася, як я, як я приходжу, вона ту колодку затягла аж до себе в загон. Що я її не могла підняти.
Вже не можна знайти.
А?
Вже все.
Хівра. Да? Буяно. Курочка стоїть. Курка стоїть. Ну, ось такі, друзі, у нас святкові дні. Так.
Ну я, що ти там робиш?
Хай себе за ноги кусає. Він такий хитрий. Да. Да. Ти не дошку тягай, а ти себе за ноги кусай, так як ти робиш. Так. На дворі храпа. Вчора
Ти вже хочеш, пойдеш?
був дощ у нас. Ну, а сьогодні вже трошки таке, як попримерзало воно ось. Ось так. Ну, вам всім гарного вечора, тихого дня. І всім пока-пока. Всім дякую, хто підписується на канал, хто ставить вподобаєчки. І всім до зустрічі!